Чи можна перевірити схильність до розвитку деменції? У цьому відео я докладно розкажу про це і не тільки. А ви поки підписуйтеся на MEDplus. З вами Анастасія Гончар, я лікар-невролог. Вітаю!
Що таке деменція?
Деменція – це не окреме захворювання, це ціла група захворювань, в основі яких лежить нейродегенеративний процес. Причиною деменції може бути багато різних станів, але більше ніж 70% випадків причиною є хвороба Альцгеймера. Чому розвивається хвороба Альцгеймера? Найбільш вагомий фактор ризику цього захворювання – вік, старше 65 років. Вважається, що причиною стану є накопичення патологічних білків в центральній нервовій системі, а саме в головному мозку, такого як бета-амілоїд та таупротеїн. Іншими причинами деменції, окрім хвороби Альцгеймера, є менш поширені нейродегенеративні захворювання: деменція з тільцями Леві, деменція при хворобі Паркінсона, судинна деменція, деменція внаслідок травми голови та інші форми. В світі понад 55 мільйонів людей хворіють деменцією. Щороку додається 10 мільйонів нових випадків. На жаль, жінки частіше страждають від тягаря деменції. Згідно дослідження міжнародного тягаря хвороб, деменція є сьомою найпоширенішою причиною смертності та інвалідності у всьому світі. Деменція переважно хвороба літніх людей, проте в деяких випадках молоді люди до 30 років теж можуть захворіти на деменцію. Це переважно генетичні форми захворювання.
Які причини розвитку деменції?
Серед найпоширеніших причин розвитку деменції є вік – більше 65 років. Менше ніж 1% випадків хвороби Альцгеймера носять спадковий характер і проявляються в кожного члена родини. Також відіграють роль фактори середовища та набуті захворювання, наприклад, гіпертензія або високий кров'яний тиск, цукровий діабет або надмірна кількість глюкози в крові та ожиріння чи надмірна маса тіла. Що ще відіграє роль? Відіграє роль такі фактори, як паління, надмірне вживання алкоголю, низька фізична активність та дієта з високим вмістом солі, цукру та насичених тваринних жирів.
Ранні ознаки розвитку деменції.
Ранньою ознакою розвитку деменції є зазвичай порушення пам'яті. Проте не пацієнт це помічає, помічають родичі пацієнта. Наступна ознака – це порушення планування, порушення суджень, втрата самостійності, порушення орієнтації. Наприклад, людина починає губитися у звичному для неї середовищі, Забуває, де поклала предмети, куди вона йшла. На прогресуючих стадіях проявляється навіть порушення здатності себе обслуговувати. Також до ознак деменції належать нейропсихологічні симптоми. Наприклад, ви бачите, що людина стала більш дратівлива, більш замкнута в собі, апатична, підозріла, поводиться занадто дивно. Це може бути теж ознакою деменції.
Чи можна перевірити схильність до розвитку деменції?
Вважається, що підвищена схильність до деменції є у людей, які є носіями певного гену. Але це дуже складне успадкування. На нього впливають також епігенетичні фактори, фактори середовища та інші чинники ризику, про які я сказала раніше. Оскільки деменція – захворювання мультифакторіальне, тобто багато чинників впливають, то не в усіх носіїв цього гену обов'язково розвинеться деменція. Але люди, в яких виявили цей ген, мають вищу схильність, ніж в популяції. На сьогодні не існує клінічних рекомендацій щодо рутинного генетичного тестування людей на носійство цього гену. Але якщо ви знаєте, що в кожного члена вашої родини, в кожному наступному поколінні була хвороба Альцгеймера, тоді є сенс пройти генетичне консультування у лікаря-генетика.
Що робити, щоб не було деменції?
Вчені дійшли висновку, що існує 12 модифікованих факторів або тих, на які ми можемо вплинути, щоб уникнути розвитку цього захворювання. Які ж це фактори? Перше – це відмова від паління. Наступний етап – підвищити рівень фізичної активності. Підтримуйте нормальну масу тіла. Індекс маси тіла вираховується онлайн-калькуляторами. Ви можете це зробити самостійно в інтернеті. Було встановлено, що вищий рівень інтелектуальної активності може запобігати ранньому розвитку деменції, формуючи так званий когнітивний резерв. Теорія когнітивного резерву вчить нас, що чим більший рівень освіти в людини, чим більша її інтелектуальна залученість, тим пізніше у неї може розвинутися деменція. Тому працюйте над своєю інтелектуальною активністю. Учіться, розвивайтеся, вчіть мови, здобувайте наукові ступені, працюйте в інтелектуальній сфері. Люди з високим артеріальним тиском у віці 45-55 років є в групі підвищеного ризику розвитку деменції. Якщо ви помітили, що ваш артеріальний тиск став поступово підвищуватися вище 130 на 80 мм ртутного стовпчика, Варто обстежитись у кардіолога чи звернутися за допомогою до сімейного лікаря. Наступний чинник, який можна модифікувати, це наявність діабету. Раджу вам перевіряти рівень глюкози в крові щорічно, особливо, якщо у вас також надмірна маса тіла. Здорове харчування, дієта багата жирами, сіллю, простими вуглеводами негативно впливає на ваше когнітивне здоров'я. Що робити? Вважається, що найкращою дієтою для серця, судин і мозку є так звана середземноморська дієта, де люди вживають протягом тижня мінімум 2 порції риби, багато фруктів та овочів, наприклад, 400 грамів фруктів та овочів на добу, менше ніж 5 грамів солі щодня та оливкову олію, горіхи, насіння. Вважається, що запійне вживання алкоголю, наприклад, по п'ятницях з друзями, в пабі чи вдома, негативно впливає на когнітивне здоров'я, руйнує клітини мозку, а також може призвести до інсульту, інфаркту, а це додаткові судинні фактори ризику деменції. Для того, щоб це уникнути, ВООЗ радить помірно споживати алкоголь. Найкраще не споживати взагалі, тому що безпечної дози алкоголю не існує. Проте вважається, що не варто перевищувати, наприклад, 14 дрінків на тиждень. Це не більше 2 дрінків щодня. Що таке один дрінк? Це, наприклад, один келих червоного вина, наприклад, 40 мл міцного алкоголю, такого як віскі, чи 300 мл пива. Депресія також є фактором ризику розвитку деменції, особливо зараз, коли в Україні війна, важливо дбати про своє ментальне здоров'я. Якщо ви помічаєте за собою знижений настрій, апатію, втому, недостатність сил, обов'язково звернутися до психолога і вчасно діагностувати та лікувати депресію. На жаль, негативно впливає на когнітивне здоров'я також соціальна ізоляція. Як цього уникнути? Будьте соціально активними, спілкуйтеся з друзями, з родиною, виходьте кудись, беріть участь в якихось проєктах, будьте волонтерами, допомагайте один одному.
Чи існують ліки від деменції?
Деменція – прогресуюче захворювання і, на жаль, з віком стан людини буде поступово погіршуватись. На сьогодні не існує ліків, які здатні зупинити чи вилікувати цю хворобу. Існують препарати, які можуть дещо сповільнити її прогресування. Ті ліки, які сповільнюють прогресування захворювання, має підбирати вам лікар, невролог, сімейний лікар чи психіатр. Також не існує на сьогодні гарних доказових даних щодо доцільності призначення БАДів, вітамінів.
чи омега-3 жирних кислот.
Скільки живуть люди із хворобою Альцгеймера?
Середня тривалість життя від моменту постановки діагнозу хвороби Альцгеймера варіює від 3 до 20 років, але вважається, що найбільш типовим є показник 8-10 років. Яка буде якість цього життя, залежить від рівня надання допомоги, також від підтримки членів сім'ї, родини, від того, в яких умовах буде проживати людина.
Як полегшити побут людини із деменцією? Поради рідним.
Перше. Людина не повинна надовго залишатися сама. Через те, що при деменції у людей можуть виникати нейропсихіатричні розлади, людина може злякатися, через це настати збудження і вона може завдати собі травм. Людина може загубитися. Тому обов'язково треба постійний нагляд за цією людиною. Потрібно подбати про створення безпечного середовища, щоб вдома не було на видному місці гострих предметів, якими людина легко може травмуватися, щоб не було речей на підлозі, за які можна перечепитися і впасти. Також, якщо людина кудись виходить, важливо, щоб, можливо, ви знали, куди вона йде. Можна також використовувати браслети, на яких вказати ім'я, прізвище пацієнта і написати, що у нього, наприклад, деменція, або вказати номер свій людини, яка доглядає за цим пацієнтом. Якщо це ранні прояви захворювання і людина ще може самостійно себе обслуговувати, важливо записувати їй план дій, розпорядок дня, також, наприклад, стимулювати когнітивну активність і все-таки дозволяти людині ходити в магазин за покупками, проте давати з собою список речей і постійно бути на зв'язку. Важливо навчити літню людину користуватися, наприклад, мікрохвильовою піччю замість газової плити. Якщо людина приймає певні ліки, важливо організувати цей процес. Наприклад, розкласти таблетки в коробочку по днях, по годинах, щоб людина не переплутала ці ліки і правильно їх змогла прийняти. Заховати зайві ліки, щоб не було доступу до цих препаратів. Важливо організовувати спільні обіди, вечері для того, щоб залучити людину до взаємодії з членами родини та покращити її емоційний стан і таким чином апетит. Я бажаю вам дбати про своє когнітивне здоров'я, уникати шкідливих звичок і по можливості розуміти свої ризики та вчасно коригувати їх. Підписуйтеся на канал MEDplus, ставте вподобайку цьому відео та пишіть свої питання в коментарях. Я обов'язково на них відповім.